Наступного дня каченя прокинулося, ледве тільки перший промінчик сонечка з'явився у його кімнаті. Воно встало раніше за маму. Каченятко без нагадувань почалапало у ванну та чисто вмилося. Після цього воно самостійно, ретельно почистило зубки. Каченя пам'ятало, що так слід робити, адже мама щоранку говорила про це. Воно вже знало, що чистити зубки дуже важливо для здоров'я. Каченя твердо вирішило взяти звичку бути чистим і акуратним протягом дня. Коли воно вийшло на прогулянку, на вулиці гралися усі його друзі. Але щойно каченя підійшло до них, як вони мовчки повернулись і пішли з двору. «Ви куди?» – обурено закричало каченя їм услід. «А я? Я хочу теж з вами гратися. А я не хочу дружити із Замазурою. Вчора мені довго прийшлося мити свого улюбленого червоного м'яча після наших ігор. Даруй!» Озирнувшись, сказала гусеня. Курча промовило. А я вчора піввечора приводила до ладу свою нову синю машинку. Колеса були такі брудні, що я їх ледве відмила. Мені було соромно перед мамою, адже вона тільки купила мені цю іграшку і просила її берегти. Я теж не хочу з тобою гратися. Ми з мамою вчора ледь не запізнилися до бабусі через те, що я прийшло брудне додому, а ми йшли на день народження до неї. Я так забруднилася через ігри з тобою, бо ти не попередила мене, що брудне, і торкалася мене брудними крильцями. Мені довго прийшлося приводити себе до ладу. Я більше не хочу таких наслідків. Краще вже я з гусеням та курчам гратимусь, сказало індича. Каченя розгублено дивилося на своїх друзів. Воно тільки зараз усвідомило, скільки клопоту завдало їм усім через те, що не думало ні про кого, крім самого себе. Я не подумала, що так вийде. Пробачте мене. Я більше не буду так себе поводити. Ага, щось я тобі не вірю. Ану, покажи лапки та крильця. Мабуть, брудні знову? Сказала гусеня. Та ні, я тепер не забуваю їх мити. І після їжі, і коли забруднилися на вулиці.
А перед їжею ти теж стало мити крильця? Примружило очі ціплятко. Так, звичайно. Мама мене навчила, у яких випадках і коли треба мити лапки та крильця. Я тепер стала уважним до цього. Ну, коли ти дійсно змінила свої звички, то тоді давай гратися разом, сказало індича. І усі друзі пішли разом придумувати нову захопливу гру. Каченятко було дуже раде, що помирилося з друзями. З цього дня воно почало слідкувати за чистотою свого тіла і думати не лише про себе, а й про те, що відчувають інші при спілкуванні з ним.